Дидактична гра "Підбери за кольором". У Гончика, Зуми, Маршала, Крепиша, Скай, Евереста і Рокі є для вас завдання. Зума має помаранчевий слід. Скай рожевий слід. Гончик синій слід. Крепиш жовтого кольору. Рокі зеленого. Маршал червоного. Еверест бірюзовий. Скай який має слід? Бірюзовий, рожевий чи синій? Молодець, рожевий. Рокі зелений, фіолетовий чи червоний? Молодець, зелений колір. У Крепиша який колір? Рожевий, жовтий чи синій? Так, вірно. Гончик синього, бірюзового чи фіолетового? Молодець, синього. Еверест червоного, бірюзового чи синього кольору? Чудово, бірюзового. Маршал зеленого, жовтого чи червоного кольору? Вірно, червоного. Зума зеленого, помаранчевого чи рожевого? Молодець.